Давайте долучимо до нашого ефіру директора з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки Андрій Добрянський з нами на зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю, дякую, що запросили.
Пане Андрію, завжди раді вас бачити. Розкажіть нам, що ж там чути в Америці стосовно мирних перемовин.
Я думаю, так само, що чуєте в Україні, багато таємність, багато незрозуміння, але це специфічна стратегія з боку України показати до американських партнерів, що вони не шукають їх образити. Ми бачимо світлини заступника Міністерства закордонних справ, як він хоче показати, що Стів Віткофф – це може бути особа, з ким співпрацювати. Але при кінці це є ще довгий шлях, навіть коли і говорять американці, і там є два такі анонімні американці, які передали свої думки після переговорів з президентом Зеленським, що вони бачать це, що на 90% завершено, але у тих 10 <laughs> закінчених відсоток це включає, мабуть, справа території, мабуть, справа іноземних солдатів на території України, включення різних гарантій. Я думаю, це найтяжчих <laughs> 10%. Це чому як ми не можемо дістатися до 100%, тоді це не може бути підписано на 90%. Чи навіть якщо ми увіримо у американців, що вони так стільки домовилися вже.
Пане Андрію, чому я спитала, що чути про мирні домовленості в Америці? Тому що, знову ж таки, ми говоримо про Дональда Трампа, який виходить і каже: слухайте, був час для заключення угоди, найкращий час, потім ми запропонували Росії, вона погодилася, запропонували Україні, вони погодили, потім хтось не погодився, потім Путін не погодився, потім Україна не погодилась. Ну і, коротше, це все, каже, як завжди, повертаємося до того, що у всьому винен Байден, тому що за його каденції розпочалася війна. Тому що якби Дональд Трамп був при владі, то тоді би цієї війни не було. Але при цьому ж і Путін підігрує Дональду Трампу. Зокрема, сьогодні він давав чергові коментарі і сказав, що колишня американська адміністрація сама привела справу до збройного конфлікту. Вони вважали, що за короткий період зможуть зруйнувати Росію. Ми, як і раніше, готові вести переговори і вирішувати всі проблеми, що виникли мирним шляхом. Але при цьому наголосив, що цілі СВО будуть досягнуті, і сказав про те, що ніякого НАТО в Україні у вигляді військ, які гарантують безпеку, і ніякого вступу України до НАТО, що теж є каменем спотикання. Але мені здається, що оце коротке речення похвали Дональду Трампу, Дональд Трамп таки побачить і зацінить.
Головне для проблеми з Дональдом Трампом одне, що він не є прямо включений у цієї процедурі. Ми знаємо, як він хотів брати участь у серпні, раніше в році так само, не тільки цей вибухний зустріч у круглому кабінеті з початку року, але через різних часів у травні, коли він пропонував, щоб Зеленський перелетів до Стамбулу. Від цього осени і справді кінець чи середина жовтня, коли прилетів Зеленський в думці, що буде якась угода щодо томагавків, але від часу цього зустрічу ми бачимо, що більше бере участь інші посередники, інші радники президента Трампа, ніж сам президент. Поза тим, що ми чули, він мав одну телефонну розмову з Зеленським цього тижня, але поза тим, це було Джей Ді Венс, який має довші розмови з президентом Зеленським, різні секретарі, міністери, заступники міністери говорять з українського боку. То я думаю, що Трамп і вже втомився втім, і тільки чекає, щоб хтось йому передав закінчену угоду, що він міг мати прес-конференцію і вже йому ще додаткову премію миру отримати. Це головне для Трампа. А цей довгий шлях, бо це не тільки буде угода, щоб завершити війну, але включно в тій угоді є ті гарантії, а гарантії не прийдуть тільки через обіцянки президента, треба ухвалення через Сенату і Верховної Ради. І це так само візьме часу.
Ну, поки що, бачите, мирної угоди як такої немає, але є така, як її називають, справжня інформаційна бомба. Я маю на увазі те, що керівниця апарату Трампа Сьюзі Вайлз дала інтерв'ю Vanity Fair, і вона описала Трампа як людину з психологією алкоголіка, Джей Ді Венса як закорінілого конспіролога, а Ілона Маска як дуже дивного чувака, який постійно перебуває у стані кетамінової залежності. Скажіть, чи реагують Штати на цю інформаційну бомбу?
Денно, то вийшло вранці вчора тут в Америці, і щоден зараз сьогодні кожна теленовинна програма про це говорила. Вчора вечором всі експерти, сам журналіст, який записав ті інтерв'ю, то вона 11 інтерв'ю дала йому через цілий рік. Все було записано, аудіо, то він <laughs> все має і готове. І дуже цікаво, що вона не передбачила, що просто це неправда, але контекст слів бракує, що контекст, як президент Трамп буває як алкоголік, бракувало тут.
Мені дуже дивно, бо тільки кілька днів перед тим я інтерв'ю мав з українським телебаченням, які журилися і мали на думці про нову голову Офіс президента України. І так здивували, що в Україні навіть не чули про тимчасову голову Офіс президента Америки, і вже вибухнуло, <laughs> що всі розуміють, хто та особа є. Ця особа і буде дуже цікава, є можливість, що вона так само має думки залишитися не тільки як голова Офісу тепер і, мабуть, скасувати її працю в Білому домі до середини, може, після 2 роки праці в Білому домі, але думка є повертатися до політикум, бо вона була голова кампанії президента Трампа, як він переміг у 24-му році, і є ідея, що вона би залишилася, як довго Трамп її потребує, і тоді вона би знов повернулася до праці агітування і кампанію, але не знати, чи це буде за Джей Ді Венса, як ви згадали, конспіраційні теорії, або Марко Рубіо, який є єдиний політик, єдиний член адміністрації, проти кого вона не гнівала у тій статті.
А ви сказали, не вистачає трохи контексту. Як думаєте, що мала на увазі Сьюзі Вайлз, коли називала Дональда Трампа людина з психологією алкоголіка?
Нема ніяких контексту. <laughs> Ну, але просто, що, щоб українцям чи глядачам зрозуміти, що її батько був славний телеведучий, і він був пияком. То вона знає, що це є алкоголік, і що він був такий бомбастичний, надзвичайна зірка особа, але так само як Трамп, цілий час думав, що він все знав і дуже міг певність себе, що він може все вирішити. Але далі, що я кажу, вона не стала проти будь-яких згадання чи цитації у тій статті. Вона просто каже, що контексту бракує. Ну, це дивно, що вона би не казала, що це неправда. І вона розуміє, що через 11 інтерв'ю це не може бути, що це щось помилково вийшло. Були не тільки ті записи інтерв'ю, але багато перевірення через імейлів. Він спитав, чи це правда, чи ні. Найгірша наслідка для адміністрації Трампа є, коли вона говорила про специфічну політику, чи то про Венесуели, чи про його судові справи проти колишніх його політичних опонентів. Це буде згадане з юристів у судовій справі, які зараз тепер бувають, щоб скасувати різні ті політичні програми президента Трампа. Втім, що через цю статтю ми розуміємо, що це були просто політичне рішення, але не фактично щось через законодавство Америки.
Та, от саме тому, що Вайлз сказала, що вона Дональд Трамп зараз зосереджений не на політиці чи реформах, а на помсті. І тут от цікаво, знову ж таки, чи може бути Дональд Трамп зосереджений на помсті, наприклад, Україні, українському президенту за свій попередній термін.
<laughs> Я думаю, буде більше проблема для Трампа політично, коли є потенційна, і зараз тепер всі так думають, що буде зміна мажоритату в Конгресі у 27-му році. Тобто, коли вибори перейдуть у 26-му році, демократи зараз тепер тільки сьогодні два республіканці оголосили, що вони не будуть балотувати у 26-му році. І так дуже швидко різні політики бачать громадське опитування і вже розуміємо, як тяжко це буде, щоб Трамп залишився у таким тотальним контролем над Конгресом. Він має дуже вертикальну тепер контролю над спікером у Палаті представників, як і голова Сенату, обидва республіканські політики. І побачимо, я думаю, це буде найбільша проблема для нього, починаючи у 27-му році, бо до нинішнього дня не було ніяке конгресове розслідування будь-якої політичній програмі президента Трампа. Тепер це завершить його термін, що буде розслідування після розслідування, розслідування, звітування і, мабуть, навіть судові справи.
Пане Андрію, я дякую вам за те, що ви змогли долучитися до ефіру. Бачите, і ми з вами трохи обговорили інтерв'ю.
Щиро дякую вам. Дякую.
І кажу до наступної зустрічі.
До зустрічі.
Директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки Андрій Добрянський був з нами на зв'язку цієї години. На цьому ставимо крапку в нашому ефірі. Дякую вам за те, що були зі мною. Ну і, звісно, наостанок кажу, Україна буде стояти. Все решта мине. Побачимося з вами. Бережіть себе. Па-па.